Я закликаю всіх любити небо. Хіба ж можливо небо не любить, лиш піднести свій зір до нього треба, воно до себе вабить і манить. Тут по землі цей ходим, грязній, грішній, нестерпна втома, камінь ноги б'є та милосердний батько наш Всевишній. Блакит небес в утіху подає, якби не небо, як знести те горе, що наче грім удару нанесе, болить душа, а серце гляне вгору і забуде вмить про болісне усе. Бо небо скрізь над кожним континентом його. Усім нам Бог подарував, немов надію у важких моментах, щоб ти частіше вгору споглядав, о, друже мій, коли душа страждає, затримай погляд в чистих небесах, нехай гірка сльоза відображає, святу блакить в зажурених очах і серцем. Враз наповниться спокоєм, заповнить небо все єство твоє, і скаже: Не журись, Господь з тобою, дитя, надія в небі твоє є, хвилини горя, думайте про небо, про дивну зустріч церкви і Христа вам стане легше і земна потреба відійде. Зникне страх і пустота. Дивіться в небо, серцем відчувайте, що там ваш дім, тут все згорить вогнем. А ви частіше в небо споглядайте. Туди Христос пішов, і ми дійдемо.